Ми кажемо так доброго ранку. Хоча він і не добрий, тільки-тільки я картоплю. Там на картоплі була, тільки закінчилась тривога. Чому сьогодні ми якось так, знаєте, такий сон мені сьогодні снився негарний вночі. Чогось ми сьогодні чекаємо. Хоч би Бог відвів, щоб нічого в нас не відбулося в нашому місті. Але ми чекаємо, але знаємо. Знаємо, що боятися не варто, тому що нікуди від цього не дінешся. Ви мені написали: Алла, чого ви риєте картошку, вона ще у вас молода, на що ви її риєте, підривайте. Ну, одягла я он рукавичку, пішла підривати. Я тільки знайшла, ну, правда, це з трьох кущів, я знайшла тільки три штуки. Я нижче не рилася, дивіться. Оце ж оце Пікассо, вона така здорова, вона така здорова, вона не бува. А це рожева, та, що в магазині купували. Бачите, яка вона гарненька. Я сьогодні буду готувати такий суп із трьох інгредієнтів, вибачте. Я вам покажу це відео, тому що, знаєте, я показую щось таке все заморочене, що важко, а можливо, хтось і суп не знає. І знову буду готувати. Щавель мама обірвала весь той, який був, видалили його, тому що там буде адмостка робитися. І, і що ще? Щось придумаю. Я оце встаю і їсти є що. Але першого немає, я починаю щось придумувати. Я дуже люблю придумувати. Я вже зварила бульйон, зараз м'ясо вийму і буду варити. Ну що, чуєте, хробаки на болотах прокинулися, бражечки хилянули і давай погрожувати знову. Фу-фу-фу-фу-фу. Ой, як же ж вони хотіли нас звільнити від нашого управління, від нашої корупції. А звільнили знову нас, простяків, звичайний люд, звичайний народ. А з тими, як вась васькалися за ручечки, як цілувалися в десна, так і цілуються. Тільки народ один страдає. Хробак. Ох, той хробак, як показують його, невже сліпі там у Росії? Морда зовсім інша, зовсім інша. Вони фотографуються. Ой, ой, Путін. Ви чокнуті там, блядь, на той русні всі. Це точно. Ой, дивіться, бур'янець куди заліз. Отак. І бачите, який корінь пустив. А? Так, зараз я його викину на. Так, добре. Русня хай свою брашку п'є, а ми будемо потихеньку продовжувати жити і працювати. Попрала я ці тапочки, ну прямо жалко, в них так гарно їй ходити. Вони вже, знаєте, е, воно така тут як трошки ткани, ну, з тканини, як це, укладка. Я візьму іншу сюди.
Застелю, а вона приклеєна. Нічого, виріжу. У мене є такі стілечки, і вставлю, і буде ходити. Гарні. Ні, ну якщо так десь не розбуватися, ходити, то воно не видно. Даже бантики у ті не, вже я не змогла відтерти. Його можна відпороти і зробити просто такі макасіночки. Це ось я і скажу. Без цих бантиків. Легесенький буде бігати. Навіть отак по двору. Мені знаєте, що хочеться? Мені хочеться вирвати оцей помідорчик. О, він вирвався вже, дивіться. Зараз я його помию. <laughs> Диви, який. Який незвичайний. Так, я ж кажу, що е, дуже важко селекціонерам добитися того, чого вони бажають. Все одно, помідор він червоний, і в Африці він червоний. Тому зробити такий дуже важко. Зараз сполосну. Отакий красунчик. На картинці, звичайно, він був весь отакий темний, отакий, отакий. А на самом деле такий. Давайте скуштуємо. Ммм. Скільки насіння багато. Дивіться, який м'ясистий. Там, де м'якоть, де не насіння, а де м'якоть. Ммм. За смаком самий звичайний томат. Тільки насіння. Ви подивіться, скільки насіння. Нащо? М. Просто що красиво. Отак, знаєте, загадку зробити. Що у мене в руці? Догадайте загадку. Що у мене в руці? Що я смакую? Будь ласка, пишіть внизу коментарі. Що з хати десь дуже гучно щось взірвалося. Ну, собаки, чуєте? Дуже гучно. Не знаю, мені здається, що це на кар'єрі. Ну, вибухи там же ж каміння зривають, тому що ніде нічого не видно. Відали, я вже два рази скупалася в басейні, поміняла фільтр і загораю. І бачите, як обчикрижила помідори. Вони не потрібні. Оці вершки покупалася, просто загораю так. Оті вершки, що цвітуть, їх не потрібно, вони не витягнуть. Для того, щоб оці помідори, що навішалися, дозріли, необхідно не давати, щоб зав'язь ще з'являлася. Нехай дозріває те, що є. Бачите, як я обчухрала ці помидорки.
Я кажу, що я не великий агроном, але вибачте, який рік нічого не купуємо, все своє. Починають стигнути помідори, ви бачите, і оці гілки, ну на що вони? Це все потрібно обрізати, воно не потрібне. І листя зайве, пішло, пішло, достатньо всього, підживлювала гарно. Дивіться, які вони рожеві помідорчики. Я не рву, чекаю, що Саша приїде, він дуже полюбляє такі великі помідори, але я, мені не подобаються вони чому? Тому що ці великі помідори, бачите, наверху вони отак тріскаються. Що ви не робили? Це не хвороба. Це отаке, от, ну якось так зроблено. І волове серце, і отам е, великани оці всі, вони тріскаються наверху. Я не знаю, чому. Он рожевий, дивіться, який гарнюнький. М? Отаке, отаке відбувається. Ось сливка гарна для того, щоб закривати, дуже гарно. Бачите, потихеньку, потихеньку. Сьогодні я вечором займуся цими помідорами. А ожиночка яка чорна. Думала, сьогодні вечором приїде Саша. Ні, немає трала. До завтра буду чекати трал. Погрузяться, потім будуть їхати. А персики, он дивіться, які. У нас дуже смачний персик, але чомусь він так хворіє, що... Я вчора там один знайшла, впав. Він такий солодкий, він такий гарний, так гарно у нього шкірочка знімається. Ну, можливо, не знаю. Е, якщо ви будете садити, я сьогодні розмовляла з Вовою, з сусідом, у нього шість чи сім персиків. Не беріть ранній. У нього ще зелені, пізні, вони не так хворіють. Оці ранні, вони дуже-дуже хворіють. Хоч бризкай, хоч не бризкай. Але багато молоденьких гілочок. Подивимося, може ще на рік залишимо. Подивимося, що воно буде. А ця грушка, треба її обробити. Мені кажеться, там у нього, у неї хрущ, а от тієї гадості, он, подивіться, скільки падає. Вибачте, я без окулярів не бачу, гарно вам видно чи розпливчато. Всі хворі груші падають сюди. Ми їх збираємо. І мама, мама там, де більш такі, вона їх обрізає. Вона така, знаєте, м'яка груша. У нас точно така, раніше ж було модно, знаєте, один сусід купив, ага, я куплю собі. Точно така груша у нас була у туто, у туто. Вона така, як каша, але з неї варення, повидло, яке добре. Але якщо уважно зараз уже глянути, от зараз я вже зайду, бо я вже ходила по городу, я зайду сюди. Вам видно, ви не розпливчато, ні? Зараз я вам покажу. Бачите, яка грушка ця. Зараз її витру об себе. Вже вуха все попускало тепленько. М, Бачите? Вона така, як кашка, і вона ніяка нас за смаком, ну ніяка зовсім. А зараз я вам покажу листя. Зверніть увагу на листя на цієї груші, і воно все таке. Через неділю ці всі груші, які нацеплялися, вони стануть чорні, тому що це парша. Бачите?
Я не знаю, навіщо в них це дерево, чого його Сашка не зрубає, каже, буду лікувати, не бачу, він його лічив. І оця гадость перекидається на нашу грушу. А це парижанка, це просто сама-сама-сама смачна грушка. Треба палички поставити, тому що ну, завтра приїде Саша і все це зробить. Палички і все інше. Так що, ні, воно ніяке. В дитинстві ми його їли, тому що цукерок не хватало, якось, знаєте, гроші, батьки за свої гроші самі все строїли, купували, ніхто ніде нічого не крав. Все від зарплати до зарплати. Двоє дітей вдвох працювали, і оцей дім построїли. І тут хазяйство було це все. Це все батьки самі, тому таке смачне було. Ні, нам купували цукерки, але не так багато, як зараз. А ви знаєте, що я так подумаю, що мене надурили на базарі. Що ж мене так часто дурять? Я не захотіла купувати за двісті п'ятдесят гривень цю ампельну і купила, у мене є відео, зекономила по двадцять п'ять гривень. Кажу, у вас ампельна? Так, так, ампельна. Ви мені написали, що ампельна. А вона чогось, бачите, така, як ото в люди обична. Така й ця. А ну, воно сухе тут. Та ні, ще вологе. Сьогодні вечором підкормлю трішки. Вже повинна вона якось так звисати, а вона нічого не звисає. Ну, я так весь час зриваю, тому що насіння там виходить. Ви кажете, що йому тісно. Та ну, тісно. Ой, я весь час кажу, що на базарі два дурні. Один продає, другий купує. А ось подиви, яка краса. Я хотіла викинути. Подиви, яка краса. Прямо уже готовий букет. Я не обриваю ці рози, думаю, хай вони тут будуть, уже ростуть. Вони тут у мене, знаєте, як кажуть, е, дикі. Не обриваю ні бутонів, нічого. І красиво. Дуже красиво. Та в частному домі все красиво. Зараз піду ще окунуся, тому що ходити потрібно загорати саме мокрому. А кана вже до шиї мені достає. Ой, як гарно. Запрошую вас, приходьте до мене. Ото мама не хоче купатися, мені самій так скучно. Зовсім скучно. Приходьте до мене. Угу.